Економити державні кошти доведеться університетам. На засіданні Ради ректорів вищих навчальних закладів області говорили про недопущення витрат бюджету та введення в дію дорожньої карти розвитку освіти в Україні. Як ідуть навчальні справи на Хмельниччині, знає Юлія Фоміних.
Ректори вищих навчальних закладів області проти російської окупації та анексії Криму. Відповідну заяву прийняли та озвучили на зібранні. Студентів із півдня радо приймуть у стінах своїх університетів, причому на бюджетну форму навчання. У Хмельницькому національному університеті таких вже двоє, розповідає Микола Скиба.
У нас вже зараз навчаються два студенти, які приїхали з Криму. Вони самі з Славути і Шепетовки, але навчалися у Севастополі і приїхали на навчання сюди. Ми їх взяли на бюджетну форму навчання, призначена стипендія, надані гуртожитки. Крім того, ми надаємо ще і в наших гуртожитках, якщо є вільні місця, і на наших спортивних оздоровчих комплексах для наших військовослужбовців.
Сьогодні Рада ректорів прийняла одностайне рішення в тому відношенні, що двері вузів в Хмельниччині відкриті для всіх, хто сьогодні хоче продовжити навчання саме в Хмельницькому.
За указом Кабінету міністрів в цьому році університетам доведеться економити. І хоча державні замовлення обіцяють не зменшувати, проте отримають їх лише рейтингові виші та спеціальності. Режим економії полегшать і гранти, які Європа збільшила в п'ять разів.
За рахунок грантів ми забезпечили всю комп'ютерну техніку, всі комп'ютерні класи, всі сервера ми забезпечили за рахунок грантів. Не потратили коштів ні на закупку цих комп'ютерів. Тому питання грантів, а якщо воно збільшується в п'ять, а навіть обіцяли і в десять разів, і нам треба приймати участь в цьому, у нас вже є розробки, значить, методичні розробки, як це робити, які треба давати документи, які треба давати заявки.
Також на засіданні обговорили переваги навчання за болонським процесом. Фахівці зазначають, європейська форма оцінювання у Хмельницькому приживалась важко, однак за кілька років рейтингова система балів заохотила студентів вчитись протягом усього року, а не в ніч перед іспитом, і здавати сесію достроково.
Університет перейшов до реалізації Болонської угоди ще у дві тисячі четвертому році. Одним із поширених практик є технологія контролю, рейтингова система оцінювання, семінарські заняття, практичні заняття, розрахунково-графічні роботи, лабораторні заняття. Вони мають всі свої вагові коефіцієнти. І студент, одержавши оцінку, він Отримує середньозважену оцінку.
Цьогоріч певні зміни торкнуться і вступної кампанії. Зокрема, кількість факультетів, на які абітурієнти можуть подавати документи, стає необмеженою, а шкільний атестат втрачає свою вагу.
В такому випадку максимально абітурієнт майбутній може отримати приблизно ну, шістсот дванадцять балів, виходячи по трьом сертифікатам, і дванадцять балів по е, атестату. Зараз ця норма три напрями в вузі має бути скасована, відповідно, абітурієнт може подавати в межах вузу на е, ту кількість напрямів, які він вважає або бажає подавати. Ще щодо термінів відбулися зміни. Останній день подачі заяв і документів – це в нас двадцять дев'яте липня буде.
Очільники навчальних закладів і посадовці сподіваються, режим економії не вплине на якість освіти, що в свою чергу відкриватиме перед молодим поколінням двері у перспективне майбутнє. Юлія Фоміних, Андрій Шаповалов. Новини Ті Ві сім плюс.